Український комік Віктор Розовий, який від початку повномасштабного вторгнення став на захист України і воює у складі 3-ї окремої штурмової бригади, отримав важке осколкове поранення голови під час виконання бойового завдання. Лікарі провели йому операцію. Про це повідомила його дружина Ольга Розова. За її словами, чоловіка поранило ввечері 21 березня. Протягом наступних двох тижнів за його життя боролися медики. Це дуже складна травма, і важко уявити, як відбувалася його евакуація. Дякую за швидкі рішення та надану допомогу бійцям 2-ї та 3-ї роти протитанкового батальйону 3 ї окремої штурмової бригади та усім, хто віз Віктора, ті понад 200 кілометрів, написала Ольга. Вона додала, що доки стояло питання життя чоловіка, родина намагалася зберігати інформаційну тишу і не повідомляти про поранення. Наразі стан Віктора кращий. Він у свідомості і намагається спілкуватися. Ольга повідомила, що нині займається організаційними моментами, аби